Друзі, вітаю! Дніпропетровський олігарх Боголюбов, близький до Зеленського, Коломойського офісу, ну і, власне, колишній власник Приватбанку, з якого були виведені тотальні мільярдні кошти. Ну от банк було націоналізовано, але випотрошений банк приніс надзвичайно багато збитків державі. Так от, власне, цей олігарх поїздом Київ-Хелм виїхав з України за підробленими документами. Офіс, давайте так, ви підписуйтесь на цей канал, я розкажу і реакцію офісу, і загалом, де він зараз переховується, чому виїхав і чи будуть його шукати взагалі, і як проходить деолігархізація в цій країні. Підпишіться на YouTube канал, будь ласка, нас атакують кремлівські ботоферми, і вони дуже хочуть, щоб нас не показували. А коли ви підписуєтеся, вас половина дивиться не підписаних, ми навпаки ростемо і нас видають більше в інтернеті. Тому, будь ласка, зробіть підписку прямісінько зараз, а я вам розкажу всі свіжі дані та свіжі інсайди з втечі друга Коломойського з України. Соратник, друг, співвласник Приватбанку Геннадій Боголюбов, дійсно надійний бізнес-партнер Коломойського, втік з України 24 червня, в ніч на 24 червня. От, поїхав звичайним поїздом Київ-Хелм, отак от. А ви кажете, що деолігархізація в країні не працює. Правда, він поїхав не тому, що дуже любить подорожувати потягами, не тому, що дуже хотів в Хелм чи в Польщу загалом, а тому, що БЕП готувало підозру у справі Приватбанку. Ви знаєте, що схожа історія і по Коломойському, але його затримав інший орган, який не хоче видавати органам прозахідним, тому що бояться, що його віддадуть в Сполучені Штати. І повториться кейс Лазаренка, де будуть допитувати, розкаже правду, потім будуть свідчення, а потім це ще й може повпливати на вибори в Сполучених Штатах, тому що люди близькі до Коломойського і пан Деркач, власне, робили дуже-дуже схожі кроки на втручання в вибори в Сполучених Штатах на користь Трампа. Ну і дехто говорить з інсайдерів, що ще й на користь Росії. Ну і Коломойського зараз ховають в спеціальних камерах, тільки щоб не віддавати в Сполучені Штати. Загалом кажуть, що головне досидіти до перемоги Трампа, а потім уже можна буде й виходити. Так от, Боголюбов сидів тут, думав різні схеми щодо дипломатичного прикривання і прикриття, але в якийсь момент зрозумів, що справа вже готується, скоро може піти в хід, і вирішив проїхатись українською залізницею. Тим більше всі люблять українську залізницю, чому б взяти і не спробувати? Тим більше людина, яка має мільярди доларів, собі може дозволити не просто купе, а ціле СВ і одразу два квиточки. Так от, людина, яка його випускала в Польщу, він виїхав за підробленими документами, зараз знаходиться <laughs> під Знаходиться під вартою, цей прикордонник. Ну, зрозуміло, що Боголюбова впізнати легко, так само, як і Коломойського, якщо він виїжджає під якимись іншими документами, зрозуміло, що можна одразу зрозуміти, що є якась афера. Олігарх тікає в купе поїзда Київ-Хелм, точно мали викликати в нього запитання. Ну, але ніякі запитання вони в нього не викликали, і, власне, він накивав п'ятами. Зараз олігарх, якому 62 роки, тобто він точно не тікав від мобілізації, а втікав від економічних злочинів, точніше, від відповідальності за ці злочини. Так от, зараз він знаходиться в Австрії, що дуже цікаво, всі українські олігархи люблять Австрію дуже сильно, тому що всі українські олігархи – це проросійські олігархи. У нас немає жодного мільярдера, який б орієнтувався б на Україну та Захід. Всі наші мільярдери, вони або родились в Росії, або гроші здобули всі на території Росії, або гроші здобували на території України за допомогою Росії, або вкладали в російські партії, або для росіян скуповували активи, або ховаються в зонах і територіях, які, скажімо так, дуже лояльні до російського фактору, і потім можна нічого не робити, і росіяни будуть тебе прикривати, щоб тебе не видали знову ж таки американцям. Тому в нас виходить так, що Коломойський зараз начебто знаходиться в в'язниці, але в'язницею назвати це важко, швидше його ховають, щоб не відпустити в велике довге відрядження до Сполучених Штатів. Боголюбов ховається в Австрії, Фірташ ховається в Австрії, народжений в Росії олігарх Жеваго сидить у Франції, типу під домашнім арештом, але в палаці дуже схожому, в якому жив Людовік XVI. Одним словом, в олігархів все класно. Ще є олігархи, які на свободі, вони заробляють зараз на енергетиці, і в них теж все більш ніж добре. І ось це велика проблема, тому що в війну олігархи не постраждали. Так, оголосили велику деолігархізацію. Але ця деолігархізація не зробила їх біднішими, менш впливовими чи, наприклад, не призвела до їхніх банкрутств. Вони й далі допомагають Росії провадити тут російську волю. І ось це найбільша проблема, тому що олігархи 90-х – це рудимент Кремля, створений для того, щоб простіше і краще було управляти країною, політиками та фінансами. Тому що якщо ти хочеш когось привести до влади, перше, що тобі треба, це медіа та гроші. От, власне, за це все ці олігархи і відповідали. Напишіть, будь ласка, це спланована акція чи не спланована, те, що він втік, погоджено з владою чи не погоджено, бо мої інсайдери кажуть, що офіс в шоці, злий, виходить з ним на зв'язок і намагається давати інформацію, що, мовляв, дивіться, Повертайтеся, ми дозвіл втікати не давали, ви нас підставляєте. Ну, але це інсайдери, знову ж таки, чи можна в даному випадку їм довіряти, навіть не знаю. Напишіть свою думку в коментарях, ну і, власне, чому олігархи по-справжньому в війну не постраждали. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, і нам дуже-дуже важливо зробити так, щоб вони не досягли своєї цілі, а вони хочуть, щоб ми просіли і взагалі нічого не набирали в переглядах, а навпаки, підпишіться, щоб ми набирали ще більше і несли в україномовний політичний YouTube. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!